Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. А мені подобається динаміка новин останніх днів. Наступ ЗСУ ще не почався, а гвалт у рашистів серйозний. Пише у Фейсбуці політолог Максим Ялі. Одночасно ініціатива ЗСУ, і ми вже бачимо сюрпризи другого сезону контрнаступальних операцій. Рейди російських добровольців по тилах Брянської області стали головною новиною не тільки місцевого, а й міжнародного порядку. Рішення цієї проблеми не знайдено, а рейди обов'язково продовжаться. І цілком ймовірно не тільки в БНР. Фактично почався процес формування добровольчого руху, який за минулий тиждень увійшов в політичне життя РФ із залученням губернатора області. Така собі дзеркальна відповідь від ГУР для ФСБ і ГРУ РФ за 2014. Десь ми це вже всі бачили, тепер ось спостерігають і ОХ за поребриком. Одночасно з регулярними обстрілами глибоких тилів, включаючи Маріуполь, Мелітополь, Бердянськ, Луганськ, по логістиці і складам спостерігаємо перевірку боєм і намацування слабких місць на лінії зіткнення. 2023 рік відрізняється від 2022 тим, що тепер ЗСУ йдуть у наступ на ешелоновану та підготовлену оборону ворога. Від успіху наступальних дій залежить, чи перейде війна в позиційний характер. А це вже відкриває можливості для варіантів заморозки війни в китайській, ватиканській або іншій, більш екзотичною версією. Варіантів мирного плану предостатньо. Тільки всі вони про капітуляцію, як влучно помітив Борель. А ось чи створяться умови для українського переможного варіанту, залежить не тільки від нас, а й від рівня підтримки Заходу. До слова, російські пропагандисти вже кілька днів поспіль штампують новини про відбиття контрнаступу ЗСУ. Один із таких боїв росіяни навіть показали на відео, щоправда, на ганьбу РосЗМІ. На опублікованих кадрах є дуже суттєвий нюанс. Так, російські пропагандисти 6 травня понесли по інтернету відео, яке їм видало російське МО. На кадрах знято запеклий бій, де українська армія втратила навіть танки «Леопард». Браві путінські вояки один за одним лускали українську бронетехніку своїми вертольотами. Недосвідчений російський глядач радів відео підтвердженню знищення цілих 8 леопардів. І все на цьому відео добре, але тільки якщо не придивлятися. А якщо придивитися, то можна легко впізнати в цих танках комбайни. Так, саме їх у нерівному бою перемогли росіяни. У мережі навіть назвали марку цієї техніки, нею виявились комбайни John Deere. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.